Сезон уже розпочався. Десятки любителів зимової рибалки уже на Південному Бузі. Кажуть, перед тим, як прийти на лід, подбали про безпеку.
Вішаємо отак на шию. Бачите, на шию вішаємо. Як провалились, берете отак от. І вставляєте в лід і викарабкаєте.
Пан Олег захоплюється зимовою риболовлею. Як тільки лід стає міцним, вирушає на Південний Буг. Каже, про безпеку подбав.
Ми на лід три сантиметри не ходимо, ходимо, коли вже лід став нормальний. Виходимо на лід, беремо бур чи клішню і пробурюємо і дивимося.
Пан Петро розповів, одного разу доводилося рятувати товариша з-під льоду.
Один товарищ по два с чем-то, двое, ну, уже под этим делом. И идет по прямой к берегу, и плавненько только, не трещит, не трещит, пошел-то на моих глазах. Я взял, да, пошел алыча там деревья срубали, я говорю, тримайся.
А, але що його накормив?
А у него эти самые, у него тоже это, за лед держался.
Накормив чи що? Ну от.
Дерево метра три, то там алыча была, то, слава богу, то вытянули.
Наразі товщина льоду на Південному Бузі – сім сантиметрів. Цього, кажуть на аварійно-рятувальній станції, достатньо для безпечного виходу на замерзлу воду. На щастя, цього року, як і минулого, ніхто не провалювався під кригу, та рятувальники постійно на поготові.
У нас саме основне спорядження – це костюм, який тримає на воді. Зимній костюм, і так і називається зимній костюм, який тримає на воді. У нас на сьогоднішній день по чотири чоловіки. Кожен день, субота і неділя, три чоловіка.
Якщо ж халепа трапилася, найперше, що треба зробити, це втриматися на поверхні і гукати на допомогу. Вибиратися із пролому треба плавно розпластуючись.
Намагайтеся зайняти горизонтальне положення, підігнувши ноги назад, широко розставивши руки та триматися по краях криги і намагатися поступово витягнути тіло на поверхню льоду. Не навалюватися всією масою тіла на край криги, щоб не зануритись повністю у воду.
Якщо ж ви стали рятівником, потрібно перевірити дихання та пульс людини. В разі відсутності провести серцево-легеневу реанімацію. Якщо все добре, то обігріти у приміщенні.
Після того, як людину занесли в тепле приміщення, потрібно звільнити її від мокрого і холодного одягу. Тобто абсолютно повністю переодягнути в теплий сухий одяг і напоїти теплим чаєм. Ні в якому разі не можна розтирати кінцівки спиртом, снігом, тому що це погіршує перебіг переохолодження. Тут основне правило – це сухе тепло.
Медики попереджають, у жодному разі не можна давати людині алкогольні напої для зігрівання. Також не треба вживати спиртне, перебуваючи довго на холоді. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. тридцять третій канал.